Я так дивлюся,
Тетя Рая? Тетю Раю, заграєш? Тетя Рая нам заграє! Добрий день!
Добрий день.
Хай буде кохання, ми п'ємо любов, хай буде кохання знов і знов. Хай буде кохання, ми п'ємо любов, хай буде кохання знов і знов.
Я тебе сильно люблю, усю любов я в світі уб'ю. Я тебе сильно люблю, усю любов я в світі уб'ю. Я тебе сильно люблю, усю любов я в світі уб'ю. Я тебе сильно люблю, усю любов я в світі уб'ю.
Днесь знекоме сумління, і капає з ранки вода. І душа невидимка здіймає на глум позостале. Ми у світі ніхто, ти мовчиш, не лишає сліда льодостав на планеті, яку ми з тобою кохали. Кольори засмагання натужні й несправжні, бо їм в цьому світі нема пристановища. Тіло хіба що. Лише спраглий пустельник, моряк, Робінзон, Караїм п'ють засмагу, як вина. І кров червоніє. І нащо за роботу їм братись, як сонце сьогодні для них? І у долі позірність, вона видається лихою. А насправді є сльози й не сльози, є сміх і не сміх, є любов і не дуже. Поділені часом на двоє.
Через пару міст навпрошки, де простори сині виблискують, мов китові спини. Живе собі дівчинка з привидом у голові. Носить рану, накриту долонею, мов гостинець. Розкручує згадок скляний звіринець. Ну як же так, шепоче? Кругом ті ж самі дерева, ті ж переходи, та сама зима сталева. Тільки порожнє все, бо немає сенсу. Як це? Одній опинитись посеред січня? Ще не минуло й року, а ти міфічна. Хто зараз там, на твоєму серці? Довга блискуча ніч лежить над містами. Дівчинка думає, напишу я щось наостанок. Жінка стає покірніша і ніжна. Обережно встає і до ранку про когось пише.
Напитись голосу твого! Того закоханого струму.
Тієї радості і сума
Тлумства дивного того. Завмерти! Слухати. Не дихать. Зненацька думку перервать. Тієї паузи безвихідь невинним жартом рятувати, слова натягувати як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту. Мовчати вільно і незалежно. Перемовчати хто кого і так безжалісно, безмежно чекати голосу твого.
Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся ця твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу. Тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки і так знаєш, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилося жодних нормальних слів. Тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого голосу та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотіла, мені на зло. Ніби нічого не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую. Все одно досягну мети.
Там було просто фото і просто підпис. Незрозуміле слово з п'яти літер. Він йшов по вулиці і гадав, у чому смисл, доки йому у спину дмухав вітер. Він уявляв її вуста, усмішку, очі, волосся з ніжним запахом весни. Він їй писав посеред дня і ночі такі щемливі про любов листи. Але не знав, чи це усе взаємно. Чекав слово «люблю» або подібну фразу. Йому було із нею так приємно, але не знав, як їй із ним щоразу. І от йому приходить фото в ес ем ес, в якому спершу особливого немає, але дрібненько знизу видно текст. Чорним по білому написано «Кохаю».
Кохаю.
Кохаю.
Вона прийшла. Вона прийшла непрохана й нежданна, а я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчата й мила, і лагідно до мене руки простягла, і так чарівно кликала і манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як в небі жайвір тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана й неждана. Ну як мені із нею не піти?
Ай!
Очима він сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло. Минуло той перон. Не раз гукнула тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні. Не раз гукнула доля терезами. Слова, мов сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Я освідчусь тобі, бо насправді мене немає. Я витворюю міф існування мого волосся. Ти повіриш мені, бо відчуєш його на дотик. Та насправді ніхто у копальнях не знайде ночі. І нікому, повір, не спізнати мене насправді, бо моє тільки тінь силуетом душі, папірус. Поцілунки твої, то сліди на рожевій глині. Я тавром залишаю тебе на своєму тілі. Ти не зможеш позбутись його і помреш зі мною.
А він помер під звуки симфонічного оркестру. Повільна смерть – прикраса для думок. Він біг від себе надто швидко, не думаючи сповільнитись хоч на крок. Холодний погляд і холодні руки, він виглядав не краще за мерця. Гучні крики звідусіль в нікуди породжували музу для творця. Життя чи смерть, вода чи алкогольний напій він вип'є скоро до кінця. Забудь про нього, читаче прихильний. Герой помер, не злися на творця. Помер герой, проте він був вторинний, його не шкода, адже він не головний. Чи думав хтось про те, що він людина? І має значення, для когось він живий? Ніхто не знав, що синій його колір, про те, чому не спав він до рання, про те, як на роботі тиснув комір, тому він не любив це убрання. Ніхто не знав. Та чи хотіли знати? Навряд чи, адже він не центровий. Та чи хотів він так там помирати? Яка різниця? Все ж він позірний. Для когось виділило лише кілька речень, і його життя пройшло повз читача.
Добре, добре. Знищуй листи. Стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалося в боротьбі, те, що втратилося без жалю, те, що я й дотепер люблю. Пали ці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, ошмаття прапорів та вітрил. Знищуй голос, знищуй слова. Все буде добре, триває зима.
У лютий вечір і в морозний ранок, сумний період в наше сьогодення, він прокидався і зустрічав світанок, носив підсніжники під серцем у кишені. Вона підсніжники любила з перших кроків, це ж первістки прекрасної весни. Най будуть поруч з воїном на фронті, як згадка про кохання на війні. Можливо, того ж дня вони зів'яли, без кисню, без вологи, без землі. Але вона чекала, рік чекала, коли розквітнуть нові навесні. І повернеться воїн в свій куточок, і прочитає знов «люблю» в її очах. Вона ж зустріне його в вишитій сорочці, з букетом білих квітів у руках.
Я не сприймаю тебе за істину. Бо таких, мабуть, зовсім нема. Ніч вітрами дурними освистана свою чорну чадру підніма. Недарма понад нею пронісся ураганний тайфун стихій. Виповзає на перенісся зморшка віщої надій. Я не сприймаю тебе за істину.
Я не сприйму.
Небо навіть і те рябе. Очайдушну, печальну, розхристану, голубу і безжальну освистану і таку я люблю те, тебе, те, тебе, те, тебе.
Якби тобі бажала слізи муки і кари найстрашнішої слала. Ні, я б не викручувала твої сильні руки і в хмурім підземеллі не пекла. Ні, я не стала би тебе вогнем палити. З тобою розквиталась без жалю я. Я побажала би тобі когось так любити, як я тебе люблю.
Між ними невідома та велика відстань. Вона питає, де ти? Він мовчить. У неї в думках усіляке різне. Але душа за нього так болить. Вона кохала. Боже, так кохала. Гадала, що він зовсім поруч, тут. Ти де, скажи, і відповідь чекала. Аж раптом бачить смс. Бахмут! Блищали сльози на змарнілих віях, а серце просто рвалося в грудях. Яка була її найбільша мрія? Побачити його вживу, не в снах. Любов із фронту подарує мир. І вона сміялася любов'ю, щоб не плакати. Лиш тільки б її серце повернув живим, бо тілом була вдома, серце в Бахмуті.
Навіть якби вона покинула ті місця, де народилась і де лишалась чекати, де формувались риси її лиця і починались географічні карти. Навіть вона, якби вона тікала від власних снігів, від власних снігів на подвір'ї і сонця у ринку. Вона примчала всупереч всім листам, назад, де високі дими й гарячі стіни. Напевне, знаючи, що навіть там ти його не зустрінеш.
Бережу себе, бо ти берегти мене не повинен. Змагаюся з тобою, аби вижити, аби не забутися, не увійти у воду. Бо та вода переборює, обточує, перетворює на пісок, а ти, тільки ти полюєш на ловах. Думаєш, ніби я сарна, птиця, риба. Думаєш, ніби я повітря, камінь, вода, а насправді я ніщо. Я боюся бути, бо я не знаю себе, не знаю. Бережу себе, але мене тільки менше. Я равлик, захований в себе. Я волосина. Але я таки бережу себе, намагаюся вижити. І вже потім, виживши, намагаюся заснути.
Зустріч небажана і раптова. Краще, мабуть, і мені, і тобі, щоб не стрілись ми сьогодні знову на бульварі в гомінкій юрбі. Ти холодний погляд опустила, лице в напруженім огні. Мабуть, тому що немає сили прямо в очі глянути мені. Стоїмо у вуличному шумі, слів шукаємо, але слів нема. Я сьогодні в новому костюмі. Мабуть, ти це помітила й сама. І, напевно, зараз ти згадала, як тоді мені сказала ти, що зі мною у простій свитині поміж люди соромно піти. Ні, не знаємо ми мови і не пройдем вулицею знов. Я купив костюм для себе новий. А чи купила ти собі любов?
Голос мовчати, думати пошепки, дихати сторожко, дотик вогонь. Вогонь! З неба звучить калинова дощечка, мантра прадавня наших висот. Матриця впала, зламалась і здохла. Рік цей прийшов і злетіло усе. Хитро і весело грається Бог наш, хвилею нам підхопив і несе. Голос мовчати, думати пошепки, так, щоби чутно було до небес. Небес! Це моя калинова дощечка, дивне є диво, чудо чудес. Голос мовчати, думати пошепки, так, щоби чутно було до небес. Небес! Оле моя калинова дощечка, дивне є диво, чудо чудес.
Шановні члени кафедри, шановні гості, наш іспит закінчено.